Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю ресурсний розклад на двадцять перше квітня двадцять третього року. І так, які енергії нас будуть підтримувати? Що нам треба, чого нам треба притримуватись самим, да, щоб досягати своїх, своїх перемог скоріше, екологічніше. І так, тепер, де брати ресурс? Що нам буде допомагати? Де брати ресурс? От хочу якихось нових е, картинок, малюнків навитягувати, а вони повторюються і повторюються. Ну, це теж була не так давно. Ну, добре. Я ж розумію, що то треба, значить, нам докачати ці сфери ще, котрі повторюються. Це теж дуже часто по останнім разом випадає. Добре, будемо качатися далі. Дивіться, ну, подумки тільки загадала, да? Це в родовій системі, що, на що треба звернути увагу. Так само часто випадає. От. Ну, я вам скажу, я вже казала в якомусь відео, мені, я так думаю, що скоро оці, знаєте, розподіл людей на гороскопи, мабуть, він скоро вже якось буде неактуальним, тому що здебільшого люди, котрі духовно розвиваються, в них одні й ті ж самі пропрацювання, розумієте? Просто, ну, звісно, що ми всі різні, да, і у кожного трошки різні ситуації, але завдання і кармічні уроки, як я дивлюся, ну, схожі, це просто неймовірно. Ну, таким чином Всесвіт нас, не, ну, він не хоче забрати в нас нашу унікальність і індивідуальність, але він хоче, тобто, нас на однакові вищі вібрації підняти через все це. От, тому зараз на цій колоді дивимось, на які відносини звернути увагу. Або прибрати їх з вашого життя, і так у вас залишиться ваш ресурс. От, або дати туди навпаки свою увагу і своє кохання. Поїхали. Які енергії нам, нам будуть допомагати? Да? Ну, знову таки, любі друзі, ну тут про спокій, тут про щирість, про впевненість, внутрішній баланс, тут про насолоду собою, про піклування про себе, да, про стан безпеки. І, по-перше, в нас стан безпеки, він всередині відбувається. От коли ми всередині повні довіри до Всесвіту і розуміємо, що все, що відбувається, це для нашого розвитку нашої душі, от тоді ми можемо, звісно, вже знаходитися в такому стані, і навколо так само буде все нам відповідати такими енергіями. Ну і туди, звісно, треба йти, до того, до того треба, треба тягнутися, любі друзі. От. А, Єдинственний. Один шлях знайти а, коханого – це стати любящей. Да, от я не знаю як. Единственный путь найти любимого – это стать любящей. Да? Ну, в принципі, я сказала і тут, і, і на вчора відео знімала, теж подивіться, будь ласка. Велике зараз, велике завдання навчитися кохати себе, любі друзі, ми цього не вміємо. Ми готові кохати у всіх, весь світ закохати, але тільки не себе, бо це ж невдобно. Як це себе кохати? Я ж тоді буду негарною людиною, я буду невдобна для всіх. Та задля того Всесвіт і дає зараз нам такі е, завдання, да, коли навколо людей, котрі особливо розвиваються вже духовно, зрада, в них втрати, розруха і так далі. Тому що ми е, в тому бажанні бути коха... коханими, да, щоб нас кохали, ми в тому бажанні біжимо у, у суспільство. Дивіться, який я, яка я гарна, який я гарний, покохайте мене, суспільству байдуже, байдуже. Бо ви себе не кохаєте, і ви не отримуєте від інших тієї підтримки, якої б ви не хотіли, якою б ви чудовою людиною не були до тих пір, поки ви самі себе щиро, безумовно не зможете покохати, не будуть до вас підтягуватися ті люди, котрі зможуть вас оцінити, там, порадіти щиро за вас і так далі. Да? Будуть просто поруч низькочастотні такі істоти, о, то вже не зовсім люди, да? Якщо вони все життя живуть тільки задля того, щоб робити зло іншим, то вже не люди, ви ж розумієте, то просто, ну, аватар в них є, а всередині то вже, ну, як то кажуть, диявол, да, або е, сутності, там по-різному можна назвати, але людиною керує вже щось інше, не його душа. Зрозуміло, про що я? Тож, будь ласка, кохання і прийняття, і благодарність – це самі сакральні слова, самі, самі потужні енергії, емоції, вони зцілюють, зцілюють зсередини. І потім це, ця цілюща сила виходить з людини навколо, розумієте? І тоді впливає ваше кохання до себе, воно позитивно впливає на, на весь світ, котрий ви можете тільки уявити. Розумієте, який масштаб? Будь ласка, любіть себе, бо ви є цінністю. І так далі. Що нас буде ще підтримувати? А, дивіться, тут такі, я б сказала, яросні жінки. І ось вони щось кричать і так пальцями тикають і кудись проганяють того чоловіка. От, а, то про що це? Для мене це про те, що Ну, якщо я не хочу, да, то, ну, скажімо так, час не мовчати. Якщо я не хочу, щоб поруч був зі мною от щось таке, да, наприклад, ну, не подобається мені ця людина, то годі мовчати, не треба бути а, вдобними для когось, не треба боятися когось, а, вибачте, там образити. Але, ну, тут зібралися собі жінки, да, там в них, там, не знаю, якась сопілця в ній. І, і взагалі тут, знаєте, тут пані, як начебто вона або, знаєте, свідомість втрачає, щось таке. А три, от її підтримує оця пані, і тут ще дві, вони на нього, да? Тобто вони захищають і показують, що ти зробив, а, падлюка такий, да? От, тож це про єдність, дивіться, тому що наші люди бояться захищатися за когось, якщо в них немає якогось інтересу. От я таке чула, да? Я навіть таке переживала, коли <laughs> начебто там круті вояки, котрі прийшли там з фронту, да, але їм соромно захиститися за жінку, котра не їхня, розумієте? Вони думають, о, це всі подумають, що я з нею, або ще щось, або який в мене в тому інтерес, да, вона ж мені не дала. От, <laughs> от, то, будь ласка, не робіть так, да, об'єднуйтесь, тому що, дивіться, втрьох вони можуть побороти навіть цього чолові-, чоловіка, да, одного, це точно. Вони можуть його навіть, ну, відгупати, якщо буде треба, розумієте? То час прокидатися, час е, проявляти м, таку співучасть, да, в житті е, тих людей, котрі поруч з нами. Це не означає, що кидатись кожного разу, якщо хтось там, не знаю, погано на когось подивився або ще щось. Але коли то, ну, є щось серйозне, да, наприклад, ну, тут пані, вона як без свідомості вже така, начебто, ну, щось з нею не так. От. І вони його за це, ну, е, тут наказують, бачите? От, то не час мовчати. Якщо вас хтось ображає, не дозволяйте, більше не дозволяйте, не можна мовчати. Якщо ви бачите, не знаю, якусь корупцію, якщо ви бачите, що когось гвалтують, не дай Бог, ви проходите і думаєте, мене це не стосується, от в цей момент, щоб ви знали, Всесвіт за вами спостерігає. І знаєте, що він зробить? Він зробить так, щоб ото, що ви проігнорували, воно прийде до вас, щоб ви той досвід отримали. Як то бути, наприклад, побитою, да? Коли б ти, ти, ти точно бачив, що тебе й було кому захистити, але вони пройшли повз. Розумієте? Тож не робіть такого, не бійтеся відстоювати свої інтереси, інтереси своєї родини, своїх друзів і так далі. Не бійтеся, годі вже бути вдобними і послушними.
А, жінки завжди такі, їм страстно хочеться того, чого в них немає. А добившися а, того, що вони хотіли, вони відчувають відчуття а, а, розчарування. В них виникає розчарування. Да? Ну, я вам скажу, а, тут просто це колода більш про жінок, тому тут написано жінки. Але такі люди. Ми чогось хочемо, потім, коли ми того отримаємо, ми не хочемо. І це, дивіться, і це є нормальним. Чому? Тому що, ну, ви навчилися, навчалися в школі десять років, років, да? Потім ви йдете кудись навчатися. А потім ви, наприклад, у вас нова, нове бажання після універу, ви шукаєте гарну собі роботу. І то є нормальним. Звісно, ви можете ще раз захотіти, <laughs> скажімо так, отримати ще один диплом, да? Але коли ви його отримаєте, він вже у вас є. Ну, який сенс його ще хотіти? Як це? Да? Тобто, і це є, в принципі, нормальним, ставити собі нові, нову мету, знову її досягати. Так ми прокачуємось, так ми йдемо по шляху нашому, так ми розвиваємось, саме так. От, да, і так, далі, любі друзі, дивіться, де брати ресурс? Що нас буде підтримувати, де брати ресурс? Я б сказала тут, знову для мене це, знаєте, як бойова розмальовка така, да? Якийсь бойовий макіяж, тобто показати. А, цей, знаєте, павучок, він, можливо, ну, він взагалі симпатичний, дивіться, в нього там чотири глазика зелененьких таких. От, він взагалі такий не страшний, да? Але він так задрав цю свою жопку, да, з, з такою розмальовкою агресивною, я б сказала. Ну, то можна злякатися. І так, в принципі, в природі буває. Да? Павлін, він же хвоста теж розпускає, не тільки щоб за, е, за жінкою бігати, ну, за павлініхою, <laughs> а ще ж для того, щоб показати, що, ну, дивись, скільки очей, ну, який я страшний, навіть не думай там за мною ганятися і так далі, да? Розумієте? Так само і павучок. Тож, принаймні, ну, дивіться, да, ви можете знати, що цей павук, не, наприклад, не шкідливий, да? Але, ну, якщо ви адекватна людина, ви розумієте, що він вас хоче налякати, бо йому страшно, йому зараз лячно. І тоді ви розумієте, що ну окей, я не буду тебе чіпати, я не буду тобі, ну, такі доставляти якийсь дискомфорт, да? От, а, і просто, ну, <laughs> але якщо хтось вам доставляє, да, то покажіть, що ви готові захищатися, тому що це означає, коли, ну, як і ця зміюка є, да, вона спочатку гримить, а хвостом вона попереджає, вона не одразу там кидається, вона попереджає, що я буду захищатися. Ну йди в іншу сторону, боже ж мій, на, на, навіщо наражати себе на небезпеку, да? Тож якщо хтось на вас там наїжджає, то, будь ласка, ну, покажіть, що ви готові захищатися. Покажіть їм це, доведіть їм це, да? Що ви не просто бойову розмальовку собі зробила. Ви зараз готові що ще якусь дію зробити задля свого захисту. І буде вам щастя. Не треба боятися. Знову таки, тут для мене, знаєте, таке поєднання з цією картою, тому що люди бояться себе захищати чого? Тому що, ай, можливо, я неправильно зрозуміла, можливо. Тобто нас навчили придумувати, вигадувати якісь дурниці, якісь відмазки і виправдовувати злочинців. Нас так навчили. Для чого? Щоб ми були вдобними, ще раз кажу, щоб ми були не самодостатніми, щоб ми були постійно невпевненими в собі. Тоді нами легко керувати, тоді легко на людину навішати якесь відчуття провини, наприклад, да? От, і сказати, це все ти сама винна. Знаєте, як жінок там ображають, гвалтують, а потім кажуть, сама винна, ти ж спідницю коротку вдягнула. Ні, ну здрасте. Да, вдягнула, маю право, маю право взагалі без, без спідниці, якщо я того хочу, да? От, ну, вибачте, ці туземці там якісь, да, там племена, вони досі ходять а, ну, без, без одягу, але вони не гвалтують один одного, бо там є, ну, своя в них культура, розумієте? Їм то не, ну, не потрібно, нема такого в них в суспільстві поняття, що треба, можна піти та зґвалтувати. Да, там для нас які є, є дикі в них там свої якісь там, ну, не знаю, правила, да, там, що, ну, як кажуть, цивілізовані люди дивуються. Ну, наскільки інші люди цивілізовані, теж можна по цей, по, <laughs> довго про то говорити. Да? От, і так, пам'ятай, Боже, аж <laughs> дихання перехопило. Те, що, те, що хоч завжди люблю казати, пам'ятай, ти є цінністю для всього світу, для всього людства і своєї родини. Кожна людина є цінністю, не дозволяйте себе вводити в оману, не дозволяйте собою керувати, щоб вам хтось сказав, та чим ти відрізняєшся, та чого ти взагалі вирішила відрізнятися від суспільства, і ти така сяка тоді, з тобою щось не то, та тьфу на вас на всіх. Досвідос, я унікальність, я є цінність, і так себе і несемо по світу, будь ласочка, буде всім щастя. І так далі, дивіться, що буде, де брати ресурс? Це, я б сказала, самопрограмування. Для мене ця сніжинка, вона про, знаєте, одразу в мене така метафора, асоціація, верніше, з цим, коли дослідження проводив якийсь китайський там Дослідження з водою. Ладно, неважливо хто, я не дуже пам'ятаю, але я просто ну, суть дивилася. От, і він робив там, вчений, він робив дослідження з водою. Вони поставили декілька стаканів в різні місця, в різних містах, да, вони один до одного не могли там, ну, не чули, не бачили друг друга, скажімо так. Для чого? І е, там ті, хто там інші дослідники, вони підходили до стакану, до кожного стакану. І от на один стакан вони казали: Боже, ти такий гарний, я люблю тебе, я кохаю тебе і так далі. Там, благодарую тебе, да? На інший стакан вони казали: ти дебіл, ти дурак і так далі. Інші слова, да? Ну, такі, там, мати, наприклад. От. І потім вони замороджували і той, і той стакан через деякий час. І от там, де було про кохання казали, там якусь музику класичну навіть включали, там про благодарували воду ту, да? От там отакі були кристали, вони були, тобто, ну, вони були чудові, вони були симетричні, вони були крас, класні і гарнючі. А там, де обзивали ту воду, да, той стакан, там були просто кристали спотворені. Ви можете в Google допомогу знайти то дослідження, дуже вам рекомендую. А тепер уявіть, ми з води, наша, ну, наша сутність – це вода, наше тіло. І от як ми його програмуємо, любі друзі, якщо ви до себе звертаєтесь, ой, я там дура, там не знаю, щось там зробила не так, або ще я багато чую такого, що ну, між собою там жінки спілкуються по телефону, одна одній розказують негатив про себе, при цьому себе, ну, ображають і так далі. Да? І так вони до себе і відносяться, і так вони себе програмують, свою сутність. Ну, чому дивуватися, що потім в то життя в тих жінок тільки погані новини приходять, події приходять, втрати приходять, і воно постійно, воно не закінчується, бо вона не закінчує себе програмувати на біду. Зрозуміла? От. Тож, будь ласочка, відносьтеся до себе як до цінності. Навчайтеся принаймні тому. От. А ты нуждаешься в хорошем наставнике, который поможет раскрыть твой талант. Бачите, я одразу не, не змогла так перевести, тому іноді буду ще читати. Я хотіла, знаєте, по-українськи тут написати, заклеїти, але я просто, ну, зрозуміла, що це стільки роботи, ну просто капець. <laughs> Вибачте за такий мій сленг. От, тому я вирішила, що я колись приділю е, час, просто повиписую слова, котрі я одразу не можу переводити, і просто їх десь собі завчу потім, ну, перекладу і завчу, щоб я була більш коректною. От, ну, Як є, як є, я себе не знецінюю. Принаймні краще на суржику розмовляти вже, е, все одно і, і говор налаштовується, і щелепа на, на місце становиться. <laughs> Про щелепу то прикол такий, не всі знають. Якщо хочете дізнатись, розкажу, пишіть в коментарях. І так, а, дивіться, родова система. Що треба підтягнути? Знову таки, любі друзі, кохання для себе, піклування про себе, да? Про своє оточення і де ви є. Тобто а, тут квіти, пані сиди, пані сидить, вона відпочиває, вона гарно вдягнута, вона задоволена собою, вона цілісна, вона спокійна, вона тут точно на високих енергіях, вібраціях, і від того буде налагоджуватися і все її життя, яке б воно, воно зараз не було. То знову таки нагадую і буду казати ще довго. Будь ласка, покохайте себе. Пропишіть, якщо ви не можете собі сказати в дзеркало, я тебе кохаю, почніть писати це. Напишіть собі листа про кохання, да, потім перечитуйте його. Да, ви будете плакати, бо в той час прокидається ваша внутрішня дитина, котра занедбана, забута, забита там і так далі, розумієте? Але через сльози буде, знаєте, поки у людини є сльози, от не знаю, хтось мені таку розумну річ колись сказав, то значить не все ще втрачено. Значить, ще є душа, розумієте, бо та людина, в котрої вже нема чогось чоловічого, людського, ну, вона не плаче вже, вона не плаче, їй байдуже на все. Да? Вона буде з горя насміхатися і так далі. Ну, то вже ментально хвора людина, то, то, то про інше. Ми зараз про кохання до себе. Ваш род благословляє вас на а, обретення. Ладно. На обретення дивовижного дару бути щасливим в, в кожний, кожну мить. Ваш род благословляє вас на здобуття чудового дару бути щасливим кожну мить. Ваш род бажає вам щастя. Я впоралась. <laughs> От, о, зрозуміло, да? В принципі, я ж читала так само. Бути щасливим в кожну мить – це теж тренується, любі друзі. Якщо ви зараз того не можете, це не означає, що ви того ніколи не здобудете. Все тренується, позитивне мислення вводиться а, в життя людини через постійне тренування і вводж...
і в ход, да? Тобто одні схеми життя, звичайні, негативні, треба замінити на інші. І, звісно, то треба тренуватися і так кожного дня то робити, але повірте, воно того варте. Ви будете дивитися, як змінюється позитивно ваше життя, ви будете просто неймовірно здивовані і навіть трошки розчаровані, чого ви не робили раніше того. От, але не раджу розчаровуватись, тому що то просто у вас такий шлях. Ну, раніше ви, скоріш за все, просто не сприймали таку можливість. От. І так, на які відносини треба звернути увагу? Дивіться. А, ну, от раніше я якось по-іншому трактувала. Зараз перше, що привернуло увагу, це цей чоловік. Оце обличчя, дивіться. Ну, як на мене, по моїм відчуттям, це людина незадоволена. Да? Вона прийшла. Тобто я бачу, що дають з цієї сторони. Вони роздають, да, волонтери якісь, вони роздають. А людина незадоволена стоїть. З якимось навіть, не знаю, як докором дивиться на пані, котра йому дає. Да? От, а, тож, ну, про що, якщо ви в такому стані зараз, ви а, просите, да, щось, але незадоволені постійно, що вам дають не то або ще щось. А, ну, тоді не просіть, по-перше, по-друге, майте тоді хоробрість і рішучість екологічно донести, що саме вам треба від іншої людини, да? І навчитися приймати допомогу з благодарністю. Тому що кожного дня, якщо ви будете приходити з такими енергіями, прийде час, коли просто вам нічого не дадуть. Ну просто, тому що, ну, люди е, свій час ем, витрачають тільки на те, щоб просто прийти, вас обслуговувати, там когось, да, іншим людям допомагати. І, звісно, неприємно а, бачити навколо себе таке незадоволене обличчя. Да? По-перше, це з цієї сторони я просто одразу чомусь сьогодні захотіла так сказати. А стосовно от зараз цієї пані, наприклад, в мене таке усвідомлення. Якщо ви комусь щось даєте, якщо ви комусь щось допомагаєте, не чекайте від них а, якоїсь благодарності. Не чекайте, не витрачайте на це свій час. Зробили, допомогли і пішли собі своїм шляхом. Да? От, а, тому що коли ми, ну, тут про мотивацію, да, внутрішню мотивацію, про так само, а, з, з яким, з яким відчуттям, з якими мотивами ви це робите, задля чого ви це робите. А, і я б ще сказала, що треба розібратися, чи не робите ви цього настільки забагато, що воно заважає вашому життю.
От, отакі в мене зараз були усвідомлення, то подивіться, кому ви даєте і що ви даєте. Да? І ніколи не очікуйте від людей якогось позитиву назад. Чому? Тому що люди, котрим ви надаєте допомогу, це означає, що на вашому фоні вони вже менші в будь-якому сенсі, ви розумієте, вони менші, на іншому рівні і так далі. А, і люди, котрі не розвиваються, вони починають ненавидіти. Знаєте, як ото е, не, рук, не кусай руку, котра тебе годує, а вони починають кусати ту руку, тому що вони не задоволені собою, бо він, е, ну, його щось, нужда сюди, да, нужда якась привела просити поїсти, розумієте? Звісно, він, він не задоволений собою. І він переносить цю агресію замість того, щоб піти в себе, розбиратися з собою. Чому я в такому положенні? Чому я досі в такому положенні? Чому я не можу з того вийти? Да, і так далі. Що мені заважає? Що я зараз можу зробити, щоб змінити своє життя? От. А людина замість того, щоб з собою працювати, вона каже: ах ти, сучка крашена, ти мені пів тарелки тільки налила, да, або там карташину не доложила, ну і так далі. Розумієте? Вони просто, ну, ви, ви, себе випльоскують свій негатив на тих людей, котрі їм допомагають, тому що вони вважають, що вони так можуть робити, бо я ж нещасний, я ж жертва обставин або ще щось, розумієте? От, то просто надавайте допомогу, да, якщо ви з цієї сторони, надавайте допомогу і нічого не очікуйте. І ну, навіть не, не звертайте просто тоді увагу на оце незадоволене обличчя. І не намагайтеся, не дай Боже, вам зачепити людину і почати розбиратися, да, там, взагалі-то не потрібно, тому що на вас вивалять, от людина ходить, просто їсть сюди на халяву, нічого не змінює. Ну, доросла, на перший вигляд, здорова людина, да? Ми можемо фантазувати, що там з ногами, але зараз ми дивимось на те, що я, ну, ми бачимо тут. Ми зараз не фантазуємо, а по факту. Ми бачимо факт, картинка, да? У нас малюнок. Людина здорова, чоловік, не, не дідуля там якийсь, що йому дев'яносто років, розумієте, він не може працювати. Іди працюй, іди хоч кимось, починай працювати. Ні, краще прийти, а, да, а, ну, попросити щось, але вони не соромляться свій негатив зливати на вас. То майте інструмент всередині, потужний свій, щоб відсторонюватися від цього негативу. От, а якщо ви в цій ситуації, то робіть висновки, йдіть в себе. Не треба катувати тих людей, котрі вам допомагають. Не заважайте їм робити свою роботу. В них є потреба давати, зрозуміти. Не всі ущербні, не всі хворі ментально в цьому житті. От.
А просто займіться своїм розвитком і все, і буде вам щастя. А, тож я вам бажаю, любі друзі, я вам бажаю таких енергій на, на кожен день, не тільки на сьогодні. От, якщо ви ще не там, але ви прийшли на це відео, це точно означає, що ви можете. Будь-яка людина може, не всіх приводить, звісно, на такі відео, от, але не знецінюйте себе. Якщо взагалі нічого не можете, не знаєте, з чого почати той розвиток, і що мені робити, і куча заборон, і куча страхів, запрошую на індивідуальні консультації. Запрошую. <laughs> Вся інформація а, є в опису до відео. От, і якщо щось не зрозуміло, будь ласка, там мій контакт, пишіть мені, будемо комунікувати, відповім на будь-які питання. І так, до побачення, з повагою, Софія.